Вітаю всіх, хто зараз на каналі Розділ на ніч. Кожного вечора о двадцять першій тридцять тут з'являтиметься новий епізод книги, аби ви могли відволіктися перед сном від суєти буденних справ. Я знову був пропав надовго, але на це у мене була поважна причина. Я хворів. Але вже виздоровів, повен сил і натхнення, тому продовжуємо знайомитися і захоплюватися дарами найкращої з богинь. Тож далі наступна частина похвали глупоті. Піфагор любить невігласів, а вченими й великими мужами нехтує. Гріл, на його думку, набагато розумніший за досвідченого Одіссея, бо залишився рохкати у своєму хліві. Питаєте чому? Щоб не зазнавати разом з Одіссеєм нових злигоднів і поневірянь. Мені здається, я навіть однієї думки з Гомером, батьком побрехеньок, який називав часто смертних нещасними і нікчемними. Одіссей у нього зразок мудрості, однак багато разів названий і горопахою. Цим епітетом Гомер ніде не нагороджує ні Паріса, ні Аякса, ні Ахіла. А все тому, що шахрай і хитрун Одіссей часто звертався за порадами до мудрої Афіни Палади і сам мудрував надмірно, діючи завжди всупереч природі. Отже, найдалі від щастя перебувають ті смертні, які багато мудрують. Від цього вони, власне, удвічі дурніші, бо всупереч своїй долі прагнуть жити так, як живуть безсмертні боги, і, за прикладом гігантів, воюють з самою природою, озброївшись новими машинами, тобто науками. Отож, найщасливіші ті з людей, які найбільше подібні поведінкою і розумом своїм до тварин та їхньої глупоти і не прагнуть нічого понад міру. О безсмертні боги! Які вони щасливі, ці люди, яких обзивають попросту дурнями, блазнями, недоумками, а також виродками та іншими вельми приємними, як на мене, словами. Спробую пояснити це не стоїчними якимось ентиментами, а більш дохідливо на простих прикладах. Я говоритиму про справу, можливо, й безглузду, але повірте, це найщиріша правда. Так от, згадані мої улюбленці не бояться смерті, чого, клянусь Юпітером, не можна сказати про інших людей. Мої дурники, позбавлені докорів сумління, не бояться розповідей про вовкулаків, не лякаються привидів та примар, не відають страху перед навислими бідами, не хвилюють душу надіями на прийдешні блага. Дурнів не гризуть постійні клопоти, якими сповнене життя. Вони не червоніють від сорому, не хвилюються, не клопочуться, не заздрять, не кохають. До того ж, чим ближче мої мазунчики наближаються до глупоти нерозумних тварин, тим менше грішать, власне, перестають грішити. Так гадають авторитетні теологи.
Збагніть нарешті, що через дурну мудрість ваші душі вдень і вночі страждають від незліченних клопотів, а також від цілої купи життєвих злигоднів і незручностей. Тільки збагнувши це, ви зрозумієте, від скількох бід я позбавила моїх дурнів. Зважте також, що дурники не лише самі завжди веселі, життєрадісні, постійно наспівують собі під ніс, а також і всім, де не з'являються, приносять втіху, радощі, сміх, жарти. Вони неначе для того й народилися з ласки богів, щоб веселити людей в їхньому сумному житті. До дурників і до решти людей неоднакове ставлення. Перших всюди впізнають, всі з ними вітаються, немов зі старими знайомими, всі їм дуже раді, напувають і годують їх, всі їм сприяють, уболівають за ними, йдуть їм на поміч. Що б вони не сказали чи не зробили, все їм сходить безкарно, все вибачається, ніхто їм не бажає зла. Навіть дикі звірі захищають їх від несправедливості, інстинктивно відчувають, напевно, їхню безневинність. Якщо дурнів навіть боги вважають святими, то я тим більше. Тож нема чого дивуватися, що й люди їх так шанують. Геть усі царі люблять дурників і не можуть без них ні їсти, ні пити, ні гуляти, ба навіть жити. Недоумки у більшій навіть шані, аніж похмурі мудреці, хоч нерідко й цим виявляють значні почесті. У тому, що царі так діють, нема нічого дивного. Адже мудреці своїм ученням або нудьгу та сум навівають, або дражнять ніжні вушка колючою правдою. А щодо дурнів, то вони добре знають, що треба його величності і чого він усіма способами домагається. Йому треба забавок, жартів, сміху і реготу. Зважте і на такі позитивні риси дурнів, як простота і відвертість. А що може бути похвальніше за відвертість? Бо хоч Алківіадів вислів, переданий Платоном, і каже, що відвертість пов'язана з дітьми й вином, але за це слід хвалити тільки мене. Є про мене цікавий вислів і у Еврипіда. Дурень дурниці й говорить. Ну що ж, зате в дурниках завжди те саме і в душі, і на обличчі, і на вустах. А в мудреця, на думку того ж Еврипіда, два язики. Один говорити правду, а другий те, що корисне за відповідних обставин. Тому нерідко мудрі на біле кажуть чорне, з їхніх вуст віє однаково і холодом, і жаром. Вони мають одне на думці, а інше на язиці. Можновладці хоч і купаються в розкошах, але водночас дуже нещасливі. Ніколи, певно, не знають, хто з їхнього почту говорить правду. Саме тому вони часом підлабузників вважають за друзів.
Хтось може закинути, що можновладці не люблять правди й тому уникають мудрих, бояться, аби ті не стали раптом говорити гіркої правди замість солодких слів. Ну що ж, царі таки не люблять правди. Та повернімося до моїх дурників. Найцінніше те, що і правду, і відверті докори їхні царі вислуховують з приємністю. Хай спробує сказати правду мудрець, головою ризикує накласти. А те ж саме скаже дурень, <laughs> слухають з великою насолодою. Правда сама собою приносить задоволення, якщо, звичайно, до неї не примішана образа. Але говорити правду й не ображати вміють, з ласки богів, лише дурні. З цієї причини й жінкам більше подобаються чоловіки улесливі й схильні до забав та всіляких дурощів. Як далеко не зайде в жінки справа з дурником, навіть якщо й сягне крайньої межі, їй легко все пояснити сміхом і жартами. А здібності в жіночої статі справді невичерпні, особливо коли треба приховати свої шури-мури. Та повернімось до благополуччя дурнів. З великою приємністю провівши земне життя і не усвідомлюючи смерті та не відаючи перед нею страху, вони переселяються прямо на Єлисейські поля, щоб і там продовжити розваги та веселощі. Отож і порівняйте долю такого дурня з безталанням навіть ідеального мудреця, людини, яка, гризучи науки, змарнувала дитинство і юність, згубила у виснажливій праці, у клопотах і безсонних ночах найприємнішу частку життя. Мудрець і решту віку проводить, так і не скуштувавши ніяких утіх, завжди скупий, бідний, сумний, похмурий, сам до себе надто суворий та вимогливий, він і для інших нестерпний та ненависний. На якого мудреця не поглянь, усі вони підсліпуваті, зморшкуваті й передчасно посивілі, можна подумати, поспішають до могили. Та що говорити про смерть того, який ніколи й не жив? Ось вам чудовий портрет мудреця. Але тут знову заквакали стоїчні жаби. Нема, кажуть вони, гіршого від божевілля, оскільки божеволіти все одно, що втрачати розум, тобто ставати дурним. Та стоїки знову помиляються. Ми зруйнуємо і цей їхній силогізм, але, звичайно, з допомогою муз. Сократ, за свідченням Платона, розрізняв дві Венери в одній і ділив одного Купідона на двох. Діалектики, якщо хочуть, щоб вважали їх при здоровому глузді, так само повинні розрізняти два різних види божевілля. Причому жодне з них само по собі не є згубним, інакше Горацій не сказав би «любе мені божевілля дуріє зі мною». І Платон не прилучив би до найліпших благ життя божевілля поетів, пророків та закоханих, і пророчиця Сивілла не назвала подвиг Енея божевільним.
Справді, є два види божевілля. Одне насилається жахливими месниками із царства померлих, які вселяють у душу смертних безліч гадюк і таким чином запалюють її то войовничістю, то жадобою до золота, то ганебним і нечестивим коханням. Часом вони штовхають до злочину, кровозмішання, святотатства або до якоїсь іншої мерзоти. Інколи ці месники переслідують злочинну душу, лякаючи її фуріями та страхітливими смолоскипами. Другий вид божевілля зовсім не схожий на перший. Він бере свій початок від мене, а тому найбільш бажаний. Це божевілля трапляється кожного разу, коли приємна помилка розуму звільняє душу від гнітючих турбот і кидає її в обійми різноманітних насолод. Такої помилки розуму, як великого дару богів, бажав собі Цицерон. Зокрема, в листі до Аттіка він говорить про бажання не відчувати того нещастя, яке на нього звалилося. Те саме заявляв і відомий аргів'янин, який дійшов до такого божевілля, що цілими днями просиджував у порожньому театрі. Сміявся, аплодував, радів і то так, немов бачив на сцені цікаву виставу, <laughs> хоч насправді в цей час там нічого не йшло. І це тим більше дивно, що у всьому іншому він вів пристойне життя і мав вигляд здорової людини, лагідно поводився з друзями, був ласкавий з дружиною. Одне слово, як пише Горацій, він вибагливий був до рабів і бурі у склянці води не здіймав. Та ось родичі вилікували його від хвороби. А він, коли отямився, замість подяки заявив: «Клянуся Полуксом, ви вбили мене, звільнивши від помилок, позбавили втіх». І правильно сказав, бо не він, а вони помилялися. А тому саме їм слід було б прийняти дозу чемериці, щоб щасливе та приємне божевілля не вважали за зло і не відбирали його в людей за допомогою ліків. Я ще досі не вирішила остаточно, що слід назвати божевіллям – всякий обман відчуття чи помилку розуму. Бо хіба можна вважати божевільним того, наприклад, який внаслідок гнійного запалення очей переплутує мула з ослом, або якщо хтось бездарний вірш вважає за найдосконаліший. Близьким до божевіллям треба ставити лише того, хто не тільки відчуттями, а одночасно й розумом помиляється, причому постійно. Якщо, наприклад, хтось, почувши рев осла, стверджує, що чує дивну симфонію, або якщо найбільший бідак, людина найнижчого походження, вважає себе багатієм, подібним до Креза, царя Лідійського. Цей вид божевілля наближається до одного з видів насолод, бо приносить значне задоволення не лише божевільному, а й тим, хто його оточує.
Причому від спілкування з причинними ці останні аж ніяк не втрачають на розумі. Таке божевілля побутує набагато ширше, ніж звичайно вважають. Часом два пришелепкуватих сміються один з одного, і кожен має з цього насолоду. Причому нерідко можна бачити, що дужче збожеволілий голосніше сміється з того, хто ще не зовсім з'їхав з глузду. Хто різнобічніше дурний, той щасливіший. Така, принаймні, моя глупотина думка. Слід лише перебувати в стані безтями, яка властива мені. Подібне божевілля настільки розповсюджене, що важко знайти смертного, який постійно був би мудрим і ніколи не впадав у божевілля. Однак різниця між мудрістю і божевіллям все ж таки є. Так, наприклад, коли хтось гарбуза прийме за дружину, його називають божевільним, бо таке трапляється рідко. А якщо хтось дружину, таку ж невірну, як і всі інші, називає вірною Пенелопою і, перебуваючи в щасливому незнанні, дуже з того тішиться, такого не називають божевільним, бо подібне трапляється з чоловіками часто. До мого гурту належать також мисливці, які нехтують заради полювання всім на світі. Вони твердять, що мають незвичайне задоволення кожного разу, як чують потворне завивання ріжка та собачий гавкіт. Собачий послід їм теж, певно, здається запашнішим від кориці. А яку насолоду мають божевільці від білування звірини? Биків і баранів хай ріже простолюд, а звірину дозволено розбирати лише шляхетному. Та й він мусить робити це з непокритою головою, опустившись на коліна. Причому ще й не всяким ножем можна різати, а лише особливим для цієї мети призначеним. Погляньте, з якою побожністю, з допомогою яких рухів, у якій суворій послідовності відділяє цей божевільний різні члени. Мовчазний натовп обступив його щільно і дивиться з такою цікавістю, немов то якесь дивовижне й небачене досі видовище. Коли ж якомусь солопієві удасться ще й дичини скуштувати, тоді втішається так, ніби став от цього набагато шляхетнішим. Постійно переслідуючи звірів і їх поїдаючи, такі люди зрештою і самі перетворюються на звірів, хоч і переконані, що живуть по-царському. Услід за мисливцями йдуть будівничі, які палають ненаситним бажанням щось будувати. Спочатку зводять круглі споруди, а потім перебудовують їх на квадратні, то знов-таки квадратні змінюють на круглі. І нема цьому ні кінця, ні краю. Зупиняються лише тоді, як дійдуть до крайніх злиднів, що вже й жити ніде, і їсти нема чого. Та їх не цікавить, що настане потім. Їм аби хоч кілька років повтішатися своїм божевіллям.
До будівничих дуже близькі ті, що розшукують на суші і в морі якусь п'яту субстанцію і прагнуть за допомогою нових таємничих мистецтв змінити природу речей. Їх зваблює солодка сподіванка на успіх, а тому, не шкодуючи ні праці, ні витрат, вони все щось вигадують своїм дивним розумом. Маючи з того задоволення, ці диваки займаються попросту самообманом, але не перестають вводити себе в оману, аж поки не стане вже за що й піч полагодити. Та їм і далі сняться солодкі сни. Вони й інших тужаться схилити до такого щастя. А коли вкрай зневіряться у своїй надії, знаходять утіху в цитуванні вислову «до великого прагнуть в житті» – це вже подвиг. Крім того, починають звинувачувати швидкоплинність життя, якого не вистачило, бачите, для здійснення великого задуму. Далі, не можу вирішити, чи й гравців прилучати до нашого гурту. Бо хіба не божевільні й не смішні ті, в кого починає трепетати й прискорено битися серце, ледве зачують вони стукіт гральних костей. Як часто у звабній надії на виграш вони терпіли крах і тонули в відчаї, коли судно надії розбивалося об скелю набагато страшнішу за малейську. Випливши на новий берег надії майже голими, вони не поспішали відігравати програне тільки тому, щоб часом не подумав хтось, що вони несерйозні. Смішно дивитись на старих, підсліпуватих, які грають, нап'яливши на ніс окуляри. Та ще дивніше бачити дідів зі скоцюрбленими пальцями. Самі вже не в змозі грати, вони наймають за гроші якогось молодика, щоб той кидав на дошку гральні кості замість них. Приємна річ гра, що й казати, поки не переходить у шал, бо тоді стосується вже не мене глупоти, а фурій. А тепер про іншу породу людей, зліплену з того самого тіста, що й я. Вони вірять у чудеса і найдивовижніші вигадки. Такі люди не тільки охоче слухають інших, а й самі задоволено розповідають щось незвичайне. Особливо багато байок понавигадувано про привидів, лемурів, злих духів, мерців і про тисячі подібних чудес. Причому, чим менше в цих казках правди, тим охочіше слухають і вірять у них. А все тому, що такі вигадки не лише приємно лоскочуть слух, а й допомагають весело проводити час, а декому, особливо священникам та проповідникам, навіть зиск приносять. Їхніми родичами є недоумки, які плекають дурне, але приємне переконання, що досить подивитися на статую чи ікону якогось Поліфема Христофора, щоб у цей день не сталося нічого поганого Або що досить помолитися перед скульптурою Варвари, щоб повернутися з поля бою неушкодженим, або що варто лише приходити в певні дні з певними молитвами до Еразма, і невдовзі можна розбагатіти. Замість Іполіта вони вигадали Георгія Геракла, коневі якого, прикрашеному всілякими брязкальцями, мало не моляться. Час від часу, щоб здобути прихильність, ці дурники підносять коневі подарунки. А на його мідний шишак вважають за гідне присягатись навіть царі. Є негідники, що відкупляються від гріхів подарунками. Вони з математичною точністю вимірюють лицемірно час свого перебування в чистилищі, відміряючи немов по годиннику сторіччя, роки, місяці, дні й навіть години. А скільки всюди телепнів, що вірять у магічні знаки й заклинання, вигадані якимось блаженним дурисвітом, начебто для спасіння душі, а насправді для власної вигоди. Чого тільки не сподіваються здобути для себе легковіри, вдаючись до тих дурничок – багатств, почестей, насолод, достатку, доброго здоров'я, довголіття, квітучої старості і, нарешті, тепленького місця десь на небі поблизу Христа. Якщо вони й бажають досягнути чогось найпізніше, то це тієї хвилини, коли стануть їм недоступними втіхи. Ось тоді такі людці не проти покинути земний світ, щоб продовжити забавки на небі. Якийсь купець, воїн чи суддя, виділивши дещицю з купи награбованого на замолювання гріхів, починає гадати, що цим очистив клоаку свого життя. Він переконаний, що всі свої клятвопорушення, нечисті прагнення, пияцтва, чвари, а також вбивства, обмани, віроломства і зради можна відкупити грішми. А відкупившись, вважає, що можна повертатись до нових злочинів. Чи є дурніші, вибачте, я хотіла сказати, щасливіші за людей, які, прочитуючи щодня вголос сім віршів зі святих псалмів, сподіваються на найбільше блаженство? Вони переконані, що ці магічні віршики показав святому Бернардові якийсь дотепний, але радше легковажний, ніж лукавий демон, бо через них потрапив у халепу. Та в подібні дурниці, за які навіть мені соромно, вірить не тільки простолюд, вірять у них і церковні вчені. Якщо цих прикладів замало, будь ласка, ще. Кожна місцевість прагне мати свого святого покровителя. Причому кожного вшановують певним обрядом і кожному приписують якусь певну здатність. Один приходить на поміч при зубному болі, другий при пологах, третій допомагає повернути вкрадені речі, четвертий рятує потерпілих при корабельній аварії, п'ятий оберігає череду і так далі. Ну, всіх не перелічиш.
До того ж є такі, що здатні допомагати в багатьох справах. Це передусім Богородиця Діва, яку простолюд вшановує навіть більше, ніж самого її сина Христа. Скажіть, будь ласка, чи є серед прохань, з якими люди звертаються до святих, хоч одне, що не стосується глупоти? Де й коли бачено серед стількох дарів, що висять на стінах храмів і навіть на стелі, хоч один дарунок за те, що хтось позбувся глупоти і таким чином бодай на волосок змудрів? Один тонув, але виплив. Другий, прохромлений ворожим списом, вижив. Третій утік з поля бою, покинувши друзів, хоч і боягуз, але щасливий. Четвертий був розіп'ятий на хресті, але з ласки святого, покровителя злодіїв, зірвався і тепер продовжує обчищати багатих, спорожняючи їхні гаманці. П'ятий зламав ґрати і втік із в'язниці. Шостий, на превеликий смуток лікаря, видужав від пропасниці. Сьомий, замість того, щоб померти від отрути, несподівано вилікувався від запору, чим дуже засмутив дружину, бо намарно витратила вона стільки й праці, й грошей. У восьмого перевернувся віз, але коні не постраждали. На дев'ятого обвалилася стіна, але він вижив. Десятий був спійманий у ліжку з чужою дружиною, але вирвався і втік. Однак ніхто, повторюю, ніколи не дякує за те, що позбувся глупоти. А тим часом ні про що не думати так приємно, що люди швидше відмовляться від усього на світі, тільки не від дурості. Тепер про море забобонів. Але чи варто в нього занурюватися? Навіть якби цілих сто язиків і сто вуст було в мене, й голос залізний, то все ж не змогла б полічити я типи дурості всіх забобонних людей і її різновидів. Життя християн переповнене цим видом божевілля. Однак священники не тільки дивляться на нього крізь пальці, але й заохочують до забобонів мирян, бо завдяки цьому зростають їхні прибутки. Уявіть собі, що з'явився раптом серед священників якийсь нестерпний мудрець і став проповідувати, е, якщо праведно житимеш, не помреш, коли до пожертвувань грішми долучиш сльози, щирість, молитви, пости, а також ненависть до лиходіїв, то спокутуєш гріхи. Якщо весь спосіб життя зміниш, то сприятиме тобі святий, життя якого наслідуєш. Коли б, кажу, такий мудрець став набридати подібним повчанням, то уявіть собі, якого блаженства він позбавив би душі смертних і яке сум'яття спричинив.
До цього гурту належать і ті, що за життя ще піклуються про свій похорон, а тому старанно обмірковують і перелічують, скільки чого повинно там бути, скільки смолоскипів у процесії, скільки людей, вдягнених в жалобний одяг, скільки співаків, скільки нанятих плакальниць. Можна подумати, що вони й самі збираються бути присутніми на власному похороні, ніби мертвий почервоніє від сорому, якщо його тіло не буде поховане належним чином. Ці диваки вподобляються щойно вибраним едилам-урядникам, які дуже турбуються про забави й пригощання для народу. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Традиційно попрошу вас написати коментар, поставити лайк, підписатися і натиснути на дзвіночок, якщо ви слухаєте мене без підписки. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.